Добрий день, громадяни України. Продовжуємо рубрику Українська національна демократична революція шляхами історії, шляхами боротьби українського народу проти своїх поневолювачів. <clears throat> Значить, війна Раднаркому Росії з Центральною Радою, проголошення незалежності, наконець-то, Української Народної Республіки. Вторгнення радянських військ в Україну. Розглядаємо питання. Формування більшовицького режиму в Україні відбувалося за умови розширення, розширеного втручання радянської Росії в внутрішні справи У Н Р. Одним з приводів до цього був антирадянський виступ отамана Каледіна на Дону. Це був тільки привід, в результаті якого східна частина Донбасу, до якого входила, що входила до складу області війська Донського, перетворилася на арену боїв. Через Україну на Дон направлялися з фронту козачі ешелони, що посилювали каледінців. Раднарком Радянської Росії неодноразово звертався до Генерального секретаріату із закликом закрити залізниці для каледінців. Ці вимоги були нереальні. Інших залізниць на Дон не було, і закрити їх означало вступити в збройну боротьбу з добре озброєними козаками, які після довгих років війни прагнули додому. Рада звинувачувалася й в тому, що заважала переправленню на Донбас і Дон червоногвардійських частин. Генеральний секретаріат пояснював це з позиції права на самовизначення кожної національності чи області. Неправомірність нав'язувалась будь-кому своє розуміння політичного управління. Ця дипломатична перепалка служила прикриттям для зосередження радянських військ у Харкові, підготовки їх до наступу з центральних районів України. В другій половині грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Харкова майже щодня прибували ешелони з військами і озброєнням. Частина цих військ справді направлялися на Донбас і Дон, а більшість одержала наказ наступати на підконтрольній Центральній Раді території. Так, друге важливе питання – це сили сторін. Загальна чисельність військ, які прибули з Росії у грудні-січні, в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років, становила близько шістдесяти тисяч. Це були частини регулярної російської армії, що перейшли на бік більшовиків, червоногвардійці Москви, Петрограда та інших міст Росії, загони моряків. Велику допомогу їм надавали місцеві більшовики, які спирались на добре озброєні загони Червоної армії. Чисельність червоногвардійців перевищувала сто тисяч, причому зосереджені вони були головним чином на Донбасі, Катеринославщині, у великих містах Лівобережжя і Півдня.
Радянські війська діяли у складі кількох армійських груп. Армійська група Єгорова планувала наступати з Харкова на Лозову, Синелькове, Катеринослав і на Полтаву, Ромодан, Київ. Це Єгоров. З Гомеля, з Білорусі, в напрямку Чернігів, Глухів, Конотоп, Бахмач на Київ вели наступ підрозділи Знаменського. Керівне ж ядро центру в Україні складали Антонов Овсієнко і Муравйов і Орджонікідзе, <clears throat> які прибули у Харків в другій половині грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, їм підпорядковувалися всі радянські і більшовицькі сили в Україні. Напередодні наступу радянських військ Центральна Рада перебувала в надзвичайно скрутному становищі. Переважна більшість тилових українізованих військових частин, що в свій час заявили про підтримку Ради, повернулися додому або деморалізовані досить успішною більшовицькою агітацією, дотримувалися нейтральної позиції. О, моя хата з краю, нейтральна позиція. Деякі перейшли на бік більшовиків ще гірше. Ось чому головною опорою Ради стали підрозділи вільного козацтва і добровольчі формування, які створювалися вже не напередодні, а по ходу війни. Найголовнішими з них були Гайдамацький кіш Слобідської України під командуванням Симона Петлюри, Галицький курінь січових стрільців Західної України під командуванням Євгена Коновальця. Самі найбільші. <clears throat> А також окремі підрозділи генералів Удовиченка, Сальського, сотника Коваленка та інші. У цілому ж численністю війська У Н Р не поступалися радянським, але вірні Центральній Раді частини були розпорошені по всій Україні, в той же час як керовані більшовиками підрозділи діяли на головних стратегічних напрямках. <clears throat> Важливе питання – загальний наступ радянських військ. Радянське командування планувало встановити контроль насамперед над Харківською і Катеринославськими губерніями, найрозвиненішими регіонами України. Тут було зосереджено до п'ятнадцяти тисяч солдатів вірних Українській Народній Республіці частин. Цих сил було цілком достатньо для нейтралізації місцевих більшовиків, але не для боротьби з радянськими військами. У середині грудня ударом з Харкова більшовики захопили важливі залізничні вузли і станції Лозову, Павлоград, Синелькове. Внаслідок цього каледінські війська на Дону й Донбасі були ізольовані від фронту.
А радянські підійшли до Катеринослава. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у цьому місті під керівництвом більшовицького ревкому почалося повстання, підтримане загонами з Москви і Харкова. Влада Центральної Ради зазнала краху. З Катеринослава радянські війська розгорнули наступ на Олександрівськ і після тривалих боїв, які продовжувались перервами від другого до десятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, установили контроль над містом. Наприкінці грудня під тиском радянських військ каледінці залишили Донбас. У другій декаді січня збільшовизовані солдати робітничі чер-, робітничі червоногвардійські частини встановили радянську владу в Миколаєві чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Одесі чотирнадцятого-сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Херсоні сімнадцятого-вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На початку січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочався останній етап Української національної демократичної революції. шостого січня радянські війська з Харкова і Лозової розгорнули наступ в північно-західному напрямку на Полтаву і Київ. На столицю спрямували вістря наступальних операцій армійська група з півночі. Було забезпечено вирішальну перевагу в силах і засобах. Радянські війська діяли рішуче й нещадно, прагнучи деморалізувати противників. Перед захопленням Полтави Муравйов оголосив: «Я дав наказ вирізати всіх оборонців місцевої буржуазії». Чим ближче наближалися війська до Києва, тим жорстокішими ставали методи ведення війни. У поході на Київ наступали в основному російські радянські війська. Участь у поході кількох українських частин Коцюбинського, який був призначений головнокомандувачем усіма військами У Н Р, хоча ніякого впливу на прийняття рішень не мав, повинно було засвідчити, що на Київ буцімто наступають українські радянські сили, а не російські війська. Наступ просувався досить швидко і при допомозі місцевих колаборантів, тобто більшовиків, були послідовно захоплені Полтава, Костянтиноград, Ромодан, Лубни, Лохвиця і Гребінки. У цей же час московський загін особливого призначення під командуванням Знаменського зайняв Глухів і Кролевець, а частини Берзіна Бахмач і Конотоп.
У Бахмачі всі три армійські групи Берзіна, Знаменського і Муравйова з'єдналися під загальним командуванням останнього Муравйова. Залізничний шлях зв'язував Бахмач з Києвом. Саме вздовж цього шляху й продовжили наступ об'єднані радянські сили. Зупинити їх було нікому. Головні сили, підпорядковані Центральній Раді, були зосереджені на правобережжі, де стримували наступ на Київ фронтових збільшовизованих частин російської армії. Лише під станцією Крути на прогоні Бахмач-Ніжин нашвидкоруч зібраний загін під командуванням сотника Омельченка, який складався з п'ятисот студентів, гімназистів, старшокласників і військових курсантів,